Всім привіт! На порядку денному турбіна, моя К-16, заводська. Зараз розберемо, тому що був такий випадок не один раз, коли я запускав машину, приїжджав на гараж і дим, туман, ну коротше, все, мотор закінчився. Але він працював рівно, плюс-мінус стабільно. Ну туман був, ну диму було ну прям крайне багато. Тому думаю, що це саме турбіна, проблема в ній. І хочу розібрати, подивитись на її стан, такий візуальний провести. Все від'єднав понизу, злив, заглушив, пайп скинув. Тому зверху також залишилась тільки трубка. Трубка подачі масла. Ось вона йде доверху. Тому зараз достатньо швидко все знялось. Тому зараз уже і витягну турбіну. Як це все зверху виглядає, все від'єднав. Тому відкручуємо гайки кріплення самої турбіни і знімаємо. Тут одна гайка була не підтягнута, всі інші прям навіть нормально. Чи ці прокладку я встановлював БУ, коли збирав все це діло. Два рази я її встановлював, але в цілому виглядає все досить добре. Так, ну і зняв. Отак це все виглядає. Така махіна. І зараз буду розбирати всі ці частини, холодну від'єднувати, гарячу, ну і картридж. Подивимось, що там. Тягнути добре, єлі відкрутив. Так, люфт присутній. Зараз так не побачиш, але він там, скажімо так, є. Зараз. О. Хотів не витягуючи показати. Ну, єсть. По цьому є якась полоска блискуча, наче щось попало було, або вже почала доставати, але в цілому могло бути гірше. Так, по підтіканнях взагалі нема, так що прям сильно щось помітно. Ну, зараз ще цю частину роз'єднати і, в принципі, готово. Запотівання є невеликі. Тут ще стікало, коли я витягнув винт, але під ковпачком трішки є, але в цілому Що це було, не зрозуміло, тому що виглядає все достатньо непогано. Крутиться легко. Коротше, картридж точно могло бути гірше. Так, та все ж таки, чого я сюди поліз? Диміть воно диміло, можливо, із-за температури, розширення, люфт тут присутній, але критичного діставання ніде тут нічого нема. Навіть виглядає достатньо добре. Так, зараз акуратно. Треба буде дістати барахло, це все запакувати. Так, все добре, але є нюанс. Я просто тримати не можу однією рукою, та все ж хотів показати. Взагалі розбирав із-за того, що піддимлює. Ну. Так. Зараз. Центруємо. Я думаю, всім видно. Криво, ну, скажімо так, таке биття помітне, і якщо з цієї сторони все рівно, то тут вона наче зігнута. Тому от така от історія. Також у мене є моя турбіна, яку я купляв типу робочу, але розібрав. І от із-за цього ковпачка він там зношений, і воно почало затирати об корпус, заклинювати. І, коротше, я її розібрав, але мені сказали, таких ковпачків немає, відремонтувати. Ну, відбалансувати може і можуть. А от ковпачок замінити нема. Тому ця наче нічого так. Я думаю, він рівний. Коротше, картридж у мене є. Але, звісно, той розбирати я не буду. Хоча там явно є дефект. Зараз дістану свої запаси. Ну і там частина брата. Калітка, хто не знав, як вигорає, як зношується, як заварюють. От такі от проблеми бувають. Це запаси, також моя картридж. Треба взяти отакі деталі, заглушку викрутити. Цей штуцер. Коротше, повикручувати штуцера. З цієї, можливо, ще й те, що краще візьму. А візьму я це все для чого? Для картриджу нового, який я знайшов, купив новий картридж. І це було дивно, та все ж реально. Тому зараз підрозберу і дістану картридж. Ну що, Вона сама. Тут балансування, бумага, прокладка і сам картридж. Новий. Так. Все змащено, запаковано, тому це все треба акуратно закріпити сперва на колектор, тому що її тримати і відкручувати оці штуцера — це прям катастрофа. Я тут пробував один викрутив, прийшлося розібрати корпус, щоб нормально зірвати. А на іншому там хороші грані. Треба, коротше, зараз позайматися цим. Ну і в цілому, що можна сміливо збирати, якісь печаті, там балансування, ще раз повторюсь, є. Направду схоже. Це все справа. Зараз. Що незручно. От. Змащене. Дійсно схоже на те, що і в мене. Нове. Ціна питання 130 доларів, якщо що, за цей девайс. Тому зараз спробую максимально обережно це все зібрати. Таке маркування. Так, турбіна там підзібрана, але в мене колись було відкрутилася частина, я на місці її підтягнув, болти три втратив, загубив, знайшов. Коротше, зібрав це все, але ж прокладка була пошкоджена, і тому я її зараз вже вичистив все, купив параніт. Також на калітку поздовжену гайку там різьбі, кранти, ну і кільця під болт маслоподачі. Але спочатку треба зробити прокладку і, в принципі, турбіна буде вже зібрана. Достатньо точно. Майстерність ще з часів мотоциклів вирізати прокладки, скажімо так, знадобилась і сьогодні, тому що все є, зараз вимити, видути цей патрубок в цілому. І все. І можна вже повністю дозбирати і встановлювати на автомобіль. Агрегат зібрав, тому зараз будемо накидувати назад. Мідною змазкою тільки гайки пройдусь обов'язково, то момент гарячий і потім прикипає. Тому встановлюємо назад. Там все вимив, обжав.
Все добре. Накинув, але забув цю трубку, вона там з тієї сторони. Цю можна за місцем закрутити. Тому, ну добре, що не обтягнув, тільки накинув відразу. Подумав, що я міг пропустити і зняв, поставив. Ну, зараз вже займаюся встановленням, обтягуванням. Коротше, збираю. Так, зараз взяти шприц, залити масло в картридж і закрутити цей винт, болт, ну, банджа болт. І все, залишається трубка тосольна і ну, радіатор. Все інше затягнув, підключив вакуумні магістралі, обтягнув. Ну, в принципі, все крутиться, все достатньо непогано. Тому такий от важливий момент. Цей зараз попасти, закрутити, все інше тут вже залишилось буквально трішки. На такому зараз маслі я катаюсь. Шприц зараз залью. Незручно, тому, ну, ви поняли, все достатньо просто. Ну і все. Сподіваюсь, зараз все без інцидентів. Що я тільки не робив, не стає, закусює, або різьба не така, або якийсь перекос. Коротше, не можу я поставити його, наче і спокійно все, але нерви вже здають, тому зараз зніму вестгейт. Та можливо щось там видивлюсь, якась херня. Дійсно заважало, не міг його, він ставав отак з перекосом. Коротше, вирівняв через головку, все це легко пішло. Тому зараз цей болт наживити, це катастрофа, блін. Та все ж якось вже зберу. Добре затягнув, все чудово і все. Закінчилась гайка. Ну, що тут скажеш? Прям не хоче. Ех, в новому поки нарізав. Все зібрав. Трубки, вентилятор. Все наче під'єднав. В будь-якому випадку запускаємо. Вигорає. Знизу я лазив, дивився, наче порядок. Тому Тому що залишається виїхати та як слід продути. Так, ну поки не роздувається, по гаражам дав. Темно. Коротше, треба прокатнутись, продутись, можливо, картридж повернемо на місце. Не знаю, коротше, є щось не так. Може, треба притертися, але я впевнений, притиратись тут нічому. Так, ну і темно показувати. Зараз дамо жару. А ну. Ну, шкварчить, значить крутиться. Коротше, просто на буст не виходить. Так, ну, ввечері покатався, надув є, але він, от як би вам так пояснити, набагато тугіший, скажімо так, ніж раніше. Тому не знаю, навіть не знаю, буду я розбирати чи ні. Треба трохи прикататись, поїздити. Головне таки дує. Але, ну, сказати, що я розчарований, ні. Ну, не зрозуміло. Крутилась вона так само легко, як і попередня геометрія. До речі, колесо 60 мм холодна частина і 55 гаряча в діаметрі. Ну, покатаюсь на наступних вихідних. Хочу гонки зібрати народу. Знаю, дядь Саша хоче страховку зробити на копійки на тій самій легенді. Він її там оновив ззовні. Двигун вже ви знаєте. Ну, а я що? Типу на новій турбіні, але результати <laughs> я так розумію, будуть ще гіршими, тому що вона реально роздувається, але набагато, скажімо так, якось тупіше. Цифри, те, що я помітив, там 0, ті самі 0,5, 0,7, як і було, замість стандартних 0,6, 0,08. Тому що покатаюсь. На це відео будемо завершувати. Роботу то зроблено, замінено. І все, будемо спостерігати, а вже чи гонки зніматиму, чи ще, можливо, щось вже більш, скажімо, подробно по цьому поводу розповім. Саме головне замінив, знайшов, принаймні воно таке є нове. Так, все. Ну і даванем. Зараз подивимося, що там по бустам. Пропустимо автомобілі. Так. Ще переключити передачу, так. Тахометр, я не знаю, видно, не видно.
Ну, 0,5, як і було. Все як і було. Та головне, хоч працює, а те, що менше, ну, щось десь не знаю. Не розумію. Тому прикатую турбіни. Вам дякую за перегляд. Кому цікаво, лайк. Хто перший раз дивиться, підписка. Там є гонки, ну, мало ли, хтось зальотний. <laughs> Дивіться попередні відео, також цікаві. Ну, а те, що я хотів просто показати, C20LET турбіну. Мало хто про цю інформацію що знає, взагалі бачив їх, тому так чисто інформативно. Все, всім дякую і до нових зустрічей.